Сафо. Примітка. Сафо – грецька поетеса початку VI століття до нашої ери. Її теми – любов, краса, сонце. За давньою легендою, закохавшись без взаємності в красення Фаона, кинулася зі скелі в море. Над хвилями моря, на скелі, хороша дівчина сидить. В лавровім вінку вона сяє, співецькою ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга встає. В тій пісні згадала і славу величну свою, красний світ, лукавих людей, і кохання, і зраду, печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець. Село Колодяжне, 1884 рік, 3 листопада.